Всім привіт! Це відеоогляд гарнітури навушників Bloody M R сімсот десять. Ви, впевнений, не будете зі мною сперечати, що ігрову гарнітуру зустрічають по зовнішності. Тож Bloody M R сімсот десять, яку оглядаю цього разу, точно має зацікавити кожного геймера. Взявши її до рук, починаєш розуміти, що і по якості матеріалів вона хороша, а коли надягаєш на голову та вмикаєш музику або граєш, то й до звучання немає ніяких претензій, а одне лише задоволення. Тож про мої враження, основні характеристики та можливості цього пристрою далі в огляді. Якщо цікаво, дивіться далі. Спочатку, як завжди, про пакування. Коробка така чималенька, яскрава, червоно-чорна, інформативна і відразу ж розкриває всі технічні особливості пристрою. Всередині коробки чохол для транспортування, зарядний кабель ю ес бі Type-C, подовжувач ю ес бі для підключення бездротового приймача два і чотири гігагерци і сам приймач, кабель три і п'ять міліметрів, ю ес бі Type-C, а також невеликий посібник користувача. Всі кабелі мають обмотку з тканини. Переходжу до дизайну та корпусу. Навіть без підсвічування гарнітура M R сімсот десять виглядає яскраво. І незвично для мене. Виробник відійшов від форми кола, яку я зустрічав в інших моделях Bloody, які тестував раніше, наприклад, джі ар двісті тридцять і джі п'ятсот тридцять ес. В дизайні Bloody M R сімсот десять більшість ліній заокруглені, формують або овали, або трикутники. Смугаста нарізочка на пластику на чашках – додатковий креативний елемент стилю, що додає динамічності дизайну. Корпус в основному з пластику чорного кольору, але є яскраві елементи, червоні, які порушують стриманий і спокійний стиль. Це, як на мене, правильно і пішло на користь дизайну. Інтегроване наголів'я, а також амбушюри отримали пом'якшувачі з поролоном, а зверху вкриті тканиною. Якість матеріалу сподобалась, він дає можливість дихати вухам. Особливо це актуально влітку. Амбушюри м'які і пружні. Навушники мають складну конструкцію чашок, що полегшує транспортування в чохлі і додає комфорту, коли вішаєте навушники на шию. Вони тоді не заважають підборіддю. Всередині наголів'я металева конструкція, яка відповідає за міцність і витримує суттєві згинання. З кожної сторони довжину дужки можна збільшити на три сантиметри, що дозволяє відрегулювати навушники під особливості голови її власника. На зовнішній стороні навушника додали світлопропускаючу ар джі бі смужку і таке ж напівпрозоре лого Bloody, які створюють по-справжньому ігрову атмосферу. Кольори підсвітки насичені, динаміка зміни кольору плавна, а за потреби ця краса може бути вимкнена, наприклад, щоб збільшити автономність. Цікавим та практичним рішенням в конструкції навушників гарнітури M R сімсот десять став висувний гнучкий мікрофон. Він активується з кнопки і коли працює, то Трішки світиться. На корпусі передбачено не лише клавішу управління мікрофоном, але й кнопку, яка відповідає за увімкнення, вимкнення пристрою та перемикання між Bluetoth та два і чотири гігагерци. Це варіанти підключення, про них трошки далі. Поруч з кнопкою розміщено коліщатку регулювання гучності, а трішки нижче порт Type-C або для підзарядки, або для підключення напряму через кабель три і п'ять міліметрів до ноутбуку або комп'ютеру. Елементи управління розмістили зручно, вони керуються великим пальцем правої руки і знаходяться прямо під ним, якщо ви обіймаєте чашку. Габарити навушників гарнітури Bloody M R сімсот десять бачите перед собою. По збірці, по підбірці матеріалів у мене питань до виробника немає. Все зроблено відмінно. Матеріали практичні та виглядають довговічними. Переходжу до характеристик та підключення. Перед собою бачите інформацію по навушникам, драйверу та мікрофону і його характеристикам. Приклад запису однонаправленого мікрофону, який має функцію шумоподавлення, можете знайти по лінку в описі до цього ролику. Підключення. Bloody M R сімсот десять – це бездротова ігрова гарнітура, яка підтримує радіоінтерфейс два і чотири гігагерци, Bluetoth, а на додачу ще й дротове з'єднання. два і чотири гігагерци зручно, коли ви граєте за ноутбуком чи комп'ютером, Bluetoth, коли ви користуєтесь смартфоном. І між цими режимами дуже легко перемикатися подвійним натисканням клавіші живлення. Зазначу, що ці навушники сумісні не лише з комп'ютерами та смартфонами. Всі варіанти зазначені в посібнику користувача. Там побачите і ігрові консолі. Враження від корпусу цього пристрою ви моє вже почули, воно відмінне. Те саме можу сказати і про звучання. Не менше позитивних вражень отримав від звуку. Драйвер всередині в правому і в лівому вусі на п'ятдесят міліметрів. В конструкції використані міцелій та вуглецеве волокно. Динамік дуже вдало справляється з реалізацією та відтворенням ігрових сцен, а також гарантує баси у відповідних музичних композиціях. З середніми та високими частотами, якщо ви не музичний критик, на мою думку, також все добре. Відтворення кроків, розмов за перешкодами, пострілів, вибухів і переміщення людей і транспортних засобів – все це звучить в грі, наче в реальності. Тож звуком я залишився задоволений і так само задоволений автономністю. Всередині батарея на тисячу двісті міліампер на годину. До повного навушники заряджаються за дві з половиною години. І від повного заряду можуть пропрацювати до сорока чотирьох годин. Це без підсвічування, а з підсвіткою двадцять дві години. Якщо заряд знижується менше ніж до двадцяти п'яти відсотків, починає блимати червоний індикатор. А якщо навушники повністю заряджені, він горить синім. І якщо випадково пристрій розрядився, то всього п'ятнадцять хвилин на зарядці – це три години активної роботи. Або в іграх, або прослуховування музики. Або за потреби ви можете швидко і оперативно підключитися через аудіокабель.
Підводжу підсумки. Навушники Bloody M R сімсот десять можу рекомендувати тим, хто має бюджет в межах сімдесят доларів і хоче стати власником навушників гарнітури з якісним звучанням і хорошим мікрофоном, зручною конструкцією і R G B підсвічуванням. Особисто мене цей пристрій підкупив відмінним звучанням в іграх, прийнятною ціною, а також оригінальним дизайном. Тож відзнаку за дизайн від порталу SmartPhone.ua цей пристрій заслуговує. На цьому у мене все. Якщо виникли питання по Bloody M R сімсот десять, задавайте в коментарях до цього відео, спробую відповісти. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!